Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А сьогоднішня розмова буде про наш дачний газон. У багатьох із вас і у нас також є на дачі газон. Отак він виглядає в пору, коли цвіте війгела. Бачите, весною травка і осінню зелена, соковита. Це радує око, до речі, кольор зелений благоприятно відражається на нашому зорі. Тому спостерігаю за зеленою травою, як вона росте, і це радує моє око, і я насолоджуюсь цим. Так виглядає наш газон, коли весною цвітуть тюльпани. На фоні побілених дерев чудовий вигляд. Для того, щоб газон був з весни ранньої і до позньої осені зелений, соковитий і приємний, за ним потрібно доглядати. І догляд бува такий, знаєте, на рівні з картоплею, скажімо так, котра росте. Я, значить, хочу сьогодні розказати. Бачите, він уже пострижений сьогодні. Але я думаю, що це не остання стрижка цього року. Бачите, наш Бонька, він дуже-дуже полюбляє газон. Це ми його фотографували весною. Травка така соковита. І він так любить по цій траві гасати, я вам скажу. І він настоящий футболіст, м'яча тільки не хватає. Набігається, трави нахватається, відкашляється і далі гайда бігати. Іноді й саме з ним ганяємо. Така забава приємна. Дуже приємно босяком пройтись по цьому газону. Тут, повірте мені, таке, знаєте, покриття м'яке-м'яке і приємне-приємне. Посаджена тут трава полевіца і спортивна. Воно вже все помішане, перемішане. Косимо доволі часто, особливо в літню пору. Такою косаркою користуємось, це не для реклами, а просто скажу, що вона чудова. Має свій контейнер, скошену траву зразу збирає. Ось сьогодні косили, листя опавше, але листя ще опало не все, тому іще прийдеться, навірно, косити, хоча б для того, щоб зібрати листя. Висипаю в компостну кучу, заливаємо водою і на весну получаємо непогане добриво. Так от, відносно газону. Одна частина газону у нас чудова зелена, от ви бачили, тільки що показувала, а друга частина, бачите, вигорівша. Ну, це вигорівша не тому, що не доглядали, а тому, що, навірно, передоглядали. Завелось багато сорняків і по совету продавцов взяли таке суміш для виведення сорняків, вона нам попалила траву. Не знаю, як з цим будемо боротись далі, прийдеться, може, пересівати, може навіть перекопувати, але щось прийдеться робити. А можливо, він на весну і сам відійде. В осінь повинно обов'язково потрібно згребсти все листя опавши. Його не повинно оставатись, тому що він, листя утворює такий плотний шар, і під цим шаром листя починає пріти газон. Зимою стараємось менше ходити по цьому газону, тому що ґрунт вологий, м'який, протоптуємо, натоптуємо стежин, і це теж погано сказується на газону. А для цього прийшлось зробити таку кам'яну доріжку. Чоловік із каміння, з граніту виклав таку доріжку від будинку і до будинку щастя, там туалет і душ знаходиться. А весною дуже приємно спостерігати по газону у мене насаджені первоцвіти. Вони такі і синього кольору, і білого кольору. Неймовірно гарно виглядають. До речі, ось ця доріжка трошки проглядається, зараз далі вам покажу його. Весною ще, знаєте, вилами надколи робимо. По снігу розсипаємо добрива, таянням снігу воно в ці від вил отвори попадає до коріння, і газон таким чином получає питательні вещества. По периметру газону у мене посаджені квіти, троянди, лілії, ну всякі сезонні квіти, їх багато. На фоні газона квіти виглядають гарно, а на фоні квіт газон виглядає, тобто вони доповнюють один одним. Газон дійсно м'який, такий приємний на дотик навіть в осінню пору. Ось ця доріжка, і дуже вона гарно виглядає весною. Восени ця дорожка по-своєму прекрасна, а весною вона, будь ласка, дивіться на картинці, як вона виглядає весною. Почвопокровники тут різнокольорові квітнуть, і це видовище, воно ще красивіше. Травкою милуюсь я що весною, що осінню, я полюбляю ходити по траві. От такі первоцвіти квітнуть, про котрі я вам розказувала, це синенькі, тут ще є і біленькі, і голубенькі, і там Ще такі темно-сині. А квіти взагалі полюбляю, я їх розсаджую скрізь, навіть по газону. Для газона це не шкодить, воно його робить більш яскравим. Травичка м'якенька, легенька, приємна, на дотик і ногам приємно. Влітку у нас на газоні є підстіл, котрий ми не прибираємо навіть на зиму. Влітку стоїть басейн, приємно, скупавшись в басейні, пройтись по м'якій, приємній на дотик траві. Звичайно, я вам всім рекомендую мати такий газон, тому що це приємно. В деякій частині газону у нас росте трава, ой, вибачаюсь, дерева, це черешні, яблука. До речі, дерева не шкодять росту траві на газон, але трошки складніше його доглядати за ним, тому що косаркою там такі всякі віражі треба проходити, коли косиш. Травичка дійсно зелена й соковита, навіть не віриться, що це вже пізня осінь і що скоро зима. Але ж листя, котре опаде, я повторю, що його обов'язково треба згребти, убрати, для того, щоб не було настілу з опавшого листя, щоб газон не шкодився, не прів під листям. Доглядайте за своїм газоном, і він обов'язково вас буде радувати.